Весна – ранок року. Навесні сонце піднімається вище і стає тепліше від його ласкавих променів. Повільно прокидається земля, відкриває свої голубі очі, вмивається талими снігами і посміхається молодою травичкою. Прокидаються від зимового сну дерева. Теплі сонячні промені торкаються їх гілок, будять їх від солодкого сну, і дерева прокидаються. Як ви гадаєте, який останній сон снився деревам і про що? Який настрій у дерева, яке прокидається? Що воно відчуває? Як виглядає сонне дерево? Розгляньте ось цю картину. Що на ній ви бачите? Яку весну зображено? Так, на картині зображена рання весна. Скрізь лежать проталини, ясне небо, яскраве сонце. Дерева прокинулися тільки від зимового сну. А які ці дерева? Давайте розглянемо їх. Так, ці дерева мають міцний товстий стовбур, який вкритий корою. Гілки стрепенулися після сну і тягнуться до яскравого теплого сонечка. А чи є на деревах листочки? Чому? Давайте спробуємо намалювати ось таке весняне дерево без листочків. У весняного дерева стовбур міцний і товстий, а гілки розташовані вправо, вліво і всі тягнуться до неба, до сонечка, до гори. Одні гілки товсті, інші тонші, одні коротші, інші довші. Як гадаєте, за допомогою яких матеріалів для малювання можна зобразити весняне дерево?
Так, за допомогою фарб і пензлика, а також олівців чи фломастерів. Але сьогодні я пропоную вам намалювати дерево олівцями. Отже, візьміть ось такий аркуш паперу та коричневий олівець. Починаємо малювати дерево зі стовбура, згори донизу, малюючи нерівну похилу лінію. Потім з того самого місця згори проводимо ще одну криву лінію. Згори він тонший, а внизу товстіший. За допомогою олівця штрихами в одну сторону замальовуємо стовбур дерева. Тепер від стовбура праворуч в сторону і трохи догори малюємо гілочку. Потім ліворуч в сторону і теж трохи догори ще одну гілочку. Зафарбовуємо ці гілки штрихами. У верхній частині стовбура малюємо коротку і вже не таку грубу гілочку. Потім праворуч вгорі від стовбура малюємо ще тонших дві гілочки. Над кожною гілочкою додаємо ще по маленькій гілочці. Вони будуть набагато тонші за попередні. Таким чином, на кожній товстій гілці ми домальовуємо по кілька тоненьких, одночасно зафарбовуючи в процесі малювання.
Під час малювання правою рукою ми тримаємо олівець, а лівою постійно підтримуємо аркуш паперу, щоб він не ковзав. Домальовуємо на лівій гілці ще кілька коротких і тонких гілочок. Таким чином у нас виходить високе, міцне і розлоге дерево, адже гілки ми зобразили з усіх боків. Пригадайте, як я малювала дерево. Де розмістила дерево на аркуші паперу? Які матеріали я використала для його зображення? Як намалювати стовбур дерева? Як намалювати гілки? Де розташовані гілки? І куди вони спрямовані, вгору чи вниз? Чи усі гілки я зобразила однаковими? Як зафарбувати дерево?